Всім привіт! Сьогодні на каналі ремонт, квартира, дом і все остальне. Ми, мабуть, так канал і назвемо. У нас ми почнемо е, з е, маленької квартири. Е, на жаль, треба було з самого початку знімати, коли воно ще було в, в, в меблях там і все остальне. Це ми зараз знаходимося в прихожій. Воно все на грані ще мілкого розрушення. Зараз е, покажу, е, трошки пройдемо. Пішли. Е, Тут у нас вже пішло заложено. Е, Трошечки вже робітники е, зробили у нас е, ось такий, е, убрали стару вагонку, прибрали. Е, Полу тут не було, його прийшлось піднімати майже, ну, сантиметрів, мабуть, п'ятнадцять-двадцять пол піднявся. Е, Були старі двері з великим порогом, дві ступеньки. Е, Ми це все теж прибрали, заховали е, труби в стяжку, нові батареї. Е, Також установили, отут було, був старий котел напольний, все убиралося, дирка замазалася, новий котел, колонка стоїть. Е, ось було встановлено, на жаль, світла немає. Були встановлені насоси спеціально, зроблений підігрітий пол. Це потім все заш'ється трошки в тумбочки. Ну і плануємо увеличити кількість, е, збільшити кількість розеток. Е, Що ми ще плануємо? Плануємо підбити потолок, утеплити і підбити. Над нами там сусіди є, е, щоб ми друг друга не чули, як ми співаємо, а вони ходять. <laughs> Я думаю, що вийде. Провести проводку. Також, е, бачите, це стара проводка, ось вона була кинута таким чином. Все було по стінам, по стінам, це все буде ховатися, все буде здиратися, будуть гарненькі обої. Ну і плануємо, звісно, ще воно на стадії ремонту, але вже плануємо розташування, що де буде знаходитися. Буде підбірка мебелі, картини вже малюються, вже, е, тоді вам покажу, вже дві є, ще дві, одна в процесі, одна в дорозі.
Е, квадратура — це пристроєний е, балкон. Загальна площадь десь двадцять один, е, може, з копійочками квадратних метрів. Тут у нас стіна два шістдесят і так, наверное, щось около, получается, сім-вісім, ну десь так. Не будемо вже з рулеткою бігати. Що ми взагалі плануємо з цього зробити? Так як кухня у нас ось така манесенька, вона являється також проходною. Он моя Буся, іди сюди. Проходною, ви ж бачите, поставити десь е, стол, навіть поснідати з дітьми дуже маленька. Тому тут залишиться у нас е, робоча, е, буде мийка, буде газова плита. Вся основна е, ляже місія на ось цей балкон. Тут буде спланована е, по цю сторону холодильник розташування. Ну і, звичайно, шафи знизу, зверху, тому що всю посуду, тарілки, це все треба кудись прибирати. Це буде робоча зона з кавомашиною, з, з, ну, соковижималка, мультиварка, так, бо там цього немає де ставити. Так що все буде по цю сторону. На цю сторону ми плануємо зробити е, зону е, відпочинку і гостьову е, з розташуванням дивану, е, двох кресел і журнального столику, щоб лю- коли гості приходять, це, мабуть, буде саме і тепле місце, і саме світло, з гарним обзором е, руху е, транспорту людей і всіх. Ну, я думаю, буде цікаво такий пейзажик і плюс ще квіточки. Так що планується, що тут буде така зона, ну, е, з обіднім столом, маленький телевізор, разве що, якщо вдруг музику треба буде включити. Е, Я думаю, що е, квадратура цієї, цього балкону дозволяє зробити повноцінні майже дві зони і відпочинку, і роботи. Е, Ми знову опиняємося в такому маленькому коридорчику, який на- називається, е, в общем, якщо ми тут розвернемося, я називаю це каморкою, то тут взагалі, взагалі маленька дуже, тому що сама кімнатка маленька, це прихожа. Наліплено, як ви бачите, куча дверей по кругу. Раз, два, три, чотири, п'ять і вхідні шість. Тому розташування е, не дозволяє, на, ну, таке буде маленька шафа, для, щоб отак от роздіться, повішати, маленький обувний комод з зеркалом і на цьому все. Тому що квадратура тоді буде урізатися за счет шкафчиків. Так, кухню ви вже бачили. Е, нічого особливого не буде, крім е, робочої поверхні е, Плита, духовка, ну, і мойка. Е, Потім, на жаль, двері ще не відчиняються дуже сильно, щоб показати. Планується е, спальня доросла. Тоді планується зала. Зараз вона е, ще старою мебелью трошки загружена, мусором і стройматеріалами. Е, е, В наступному відео, коли будуть вже робитися роботи, вже винесеться трошки цей, ми буде там вторе, третє, четверте, п'яте відео і все остальне іменно саме по комнатам, як воно буде що робитися. Маленька спаленка, вона, мабуть, десь, е, якщо десять квадратних е, метрів там є, зараз вона е, за речами трошки закладена, там планується робити кабінет. Гарний, з комп'ютерним столом, книжними шафами, кудись кни- книжки теж треба буде дівати. Е, ну і м, так що і маленька кладова. Тут буде, я думаю, <laughs> саме гарне місто. Зараз, е, ну, теж там нічого немає. Е, Планується ванна і туалет, вони с- суміжні. Е, Теж буде віддільно потім відео. Ми, мабуть, будемо так і підписувати, коли ми вже будемо е, роби, е, робити. За- е, Буде ще відео по дизайну, е, по обоям, як що підбирається, по кольорам, щоб ви, може, зорієнтувалися, що не треба наліплювати і перезагружувати корм, комнати. Е, Все мінімалізм і гарненько цвітова гама, щоб не пестрило, як у, у бабусі ялинка на, на, на Новий рік. Так що це такі плани на майбутнє. Наскільки затягнеться ремонт, е, навіть не можу сказати по термінам, думаємо, що будемо справлятися швиденько. Е, Перше очередне будуть здирати старі обої, шпаклювати і вже тоді плитка. Я думаю, що ми будемо доснімати такі коротенькі, монтувати, і щоб вам не дуже затягувати, щоб ви бачили, як воно трошки продвигається. А по дизайнерському вже е, будемо ходити разом по магазинам, щось підшукувати і все остальне. Все, дякую за увагу. Приходьте, підписуйтесь, лайкайте, якщо вам подобається така тема каналу. Це додатковий канал. Я думаю, що будемо навіть в коментах обсуждати, що краще купити по цвітовій гамі, е, що воно на за- ну, який на зараз, е, на даний момент е, дуже гарний колір і в моді. Дякую за увагу.